Платиш тисячу чотириста доларів в місяць і керуєш B M W X п'ять. Ні, це не кредит, це оренда авто під викуп від Car Rent U A.
Convinci che ho ragione, dovrei aprirti gli occhi ma sei nato verme, invertebrato inerme, la tua vita è finta, dietro sembra che lo sfondo verde. Bella questa.
Перший внесок всього десять відсотків, без банків, без довідок, без бюрократії. Оформлення займає всього тридцять хвилин, і ти вже за кермом. Хочеш інше авто? Робимо апгрейд прямо в процесі угоди. Платити можеш як хочеш. Карта, кеш, крипта, рахунок ФОП. У вартість вже входить страхування і переоформлення. Якщо щось зміниться, можеш просто повернути авто без санкцій. B M W X п'ять – елегантний баланс стилю, безпеки та технологій. дві тисячі сімнадцятий рік, три нуль бензин, утримання смуги, камера заднього виду, коричневий шкіряний салон з панорамою, мультимедіа з бездротовим CarPlay і повний набір сучасних систем допомоги водієві. Цікавить розрахунок саме під тебе? Напиши нашому менеджеру та отримай індивідуальний графік платежів. В наявності є декілька B M W X п'ять. Обери саме свій.